Якщо ви витратили купу часу для того, щоб полюбити себе, а це ніяк не спрацьовує, можливо, ви страждаєте від токсичного сорому. Це відчуття, що я повністю поганий, нікчемний, не такий, неправильний. Токсичний сором – це те, що змушує нас погано ставитися до себе, займатися самопокаранням та постійно прокручувати різні негативні думки, сценарії та боятися проявлятися у світ, тому що нам здається, що кожна жива людина споглядає за нашими помилками та бачить, які ми не такі, недоладні, непідходящі. Токсичний сором, за визначенням психіатра Пітера Брегіна, має такі ознаки. Почуття нікчемності, ви відчуваєте себе нездарою, нікчемним, постійно думаєте про те, хто і що про вас подумав, і це постійно погані думки. Ви боїтеся виглядати не такими, недостатньо професійними. У вас є величезний страх невдачі, не просто як життєвої помилки, а ви боїтеся, що ця невдача погіршить ваші стосунки з іншими, що вас не можна любити, якщо ви робите помилки. Постійні негативні розмови з собою, нав'язливі діалоги та гнів у відповідь на тригери сорому. Сором – це хороша емоція. Власне, всі емоції, вони дуже важливі, вони виникли не так давно по ходу еволюції, і це те, що робить нас особливими. Емоції мають дуже важливу соціальну функцію, так само, як і сором. Сором допомагає нам розуміти, що ми робимо в соціумі правильно, що ні. Сором допомагає нам регулювати нашу поведінку. Люди, які вчиняють різні злочини, якраз часто і мають проблеми з соромом, тому що у них немає цього природнього відчуття «стоп, ти робиш щось неправильне, зле, ти робиш іншим шкоду». Але, як часто буває з різними емоціями, вони можуть бути нам на шкоду. Іноді так буває з кожною майже емоційною реакцією, що вона стає предметом маніпуляції, що ми відчуваємо від неї не стільки щось хороше, як шкоду. І це говорить не про те, що нам потрібно відмовитися від якоїсь емоції. Нам не потрібно не відчувати більше сором. А це говорить лише про те, що нам потрібно подивитися, які ж механізми саморегуляції у нас зламалися, щось пішло не так, відрегулювати їх та мати кращі усвідомлені патерни поведінки. Тому сьогодні ми якраз і поговоримо про те, що таке токсичний сором, як він нам заважає та що, звичайно, з ним робити.
Я почну з того, які бувають причини токсичного сорому. По ходу ви відчуваєте, що вам відгукується, що ні. Звичайно, частіше за все це кілька причин, які змішані між собою, або які відбулися в різні періоди вашого життя. Та на основі якраз причин ми і будемо розуміти, що з цим робити. Часто, коли ми говоримо про причини таких глибинних неправильних усвідомлень, ми, звичайно, говоримо про дитинство. Але тут важливо розуміти, що ми говоримо, що багато проблем з дитинства не просто так, не тому, що це якраз якась книжкова фраза. Ми про це говоримо, тому що саме в дитинстві ми будуємо для себе певну базу. Саме в дитинстві ми починаємо розуміти, як нам потрібно себе регулювати. Тому що у людей є певна особливість, хоча у нас є багато важливих біологічних способів саморегуляції, але ми народжуємося дуже невмілими. Ми, людські істоти, дуже мало що вміємо з народження. І саме по ходу нашого розвитку ми вчимося, що таке правильно, неправильно, ми вчимося регулювати себе, ми розуміємо, якими ми будемо прийнятні чи неприйнятні. Це особливо важливо, якщо ми згадаємо, що люди дуже сильно суспільні. Нам потрібні інші люди для виживання. Така особливість нашого виду, та й багатьох інших видів в цілому в природі. Так у нас уже закладено. І відповідно, коли ми говоримо про дитинство, ми не говоримо просто про маму і тато, що вони щось зробили не так. Ми дивимося на цю ситуацію глибше, і ми будемо вживати такий термін, як важливий дорослий. Важливий дорослий – це та людина, яка дуже на вас вплинула, або ті люди, на основі яких ви починали розуміти, якими вас приймають, а якими вас не приймають. Дитині дуже важливо, щоб її любили, хвалили, цінували. І коли ви бачили, що вас за щось люблять, ви отримували те, що називається позитивним підкріпленням, що «о, я маю отак от діяти». А коли вам давали негативне підкріплення, вас сварили, карали, то ви розуміли, от так мені не потрібно робити. І якщо так буває, що наші дорослі самі мають дезадаптивну саморегуляцію, а в більшості випадків це було саме так, то у нас може дуже сильно сформуватися неправильне відчуття норми. Саме тому ми і повертаємося в той ранній момент, щоб зрозуміти, що в цій базі мені потрібно відрегулювати. Не для того, щоб відчути, не знаю, якусь образу чи злість, хоча це теж важлива, важливий етап особистої терапії, а для того, в першу чергу, щоб зрозуміти краще себе, свої можливості та покращити своє життя.
Могло бути так, що вас використовували як об'єкт для зганяння злості. Якщо ваші дорослі, важливі дорослі, мали проблеми зі своїми емоціями, з вираженням своєї злості, вони дезадаптивно себе регулювали, а наперед я скажу, що швидше за все таки було, то ви могли бути тим об'єктом, об який вони зганяли свою злість. Ну, чому я вам сказала, що швидше за все таки було? Тому що більшість наших батьків виросла в умовах тоталітарної системи. Тоталітарна система сама по собі побудована так, що вона живе на насиллі, на маніпуляціях та на відчуття страху. Люди в ній часто відчувають, що вони не мають свободи, що вони мають постійно себе контролювати, тому що ну, вас забере ен ка ве де, тому що саме держава дає вам роботу, тому що ви не маєте стільки свободи вибору та пересування. І тому часто було так, що наші батьки не могли розізлитися на своїх керівників, проявити якусь свободу у стосунках, і тоді у них накоплювалося це відчуття гніву, злості, агресії, якоїсь такої злоби внутрішньої. Вони не знали, на кого її направити, або боялися тих людей, які були поруч з ними, боялися їх втратити, можливо, чи боялися їхньої злості. І тут вони бачили кого? Маленьку дитину, яка любить їх, обожнює і молиться на них, тому що діти саме так відчувають до дорослих. І це прекрасний об'єкт для того, щоб звільнити свою агресію і злість. Могло бути так, що у вас був якийсь дорослий, який постійно вас штирхав. Одначе так постійно потрібно було сказати щось неприємне. Ой, тебе тут вискочив прищ. Ой, ти тут не так помила посуд, а хто тебе таку заміж візьме? А ти якийсь безталанний, не таке, не кричи, не будь гучною, та кому ти треба, та що ти знаєш? І от такі постійні укольчики, вони наче не були оцим величезним насиллям, через яке ви могли б сказати, що зі мною поводились погано. А вони були постійно в вашому житті, і ви відчували, що, точніше сказати, ви починали розуміти в дитячому віці, що мені потрібно постійно себе покращувати, якось себе контролювати, тому що я не такий, тому що мною дуже незадоволені. І я маю це виправити, ну, для того, щоб мені не було так боляче. І, відповідно, в вашому дорослому віці ваша система регуляції саме така. Ви побачили, що якісь важливі дорослі так роблять з вами, і ви почали копіювати їхню поведінку, тому що ми так вчимося через копіювання поведінки старших.
І ви самі себе уже в дорослому віці постійно штирхаєте, постійно колите. Ой, ти отримала диплом, він не червоний. Отримала, отримала червоний диплом, де кому він треба, ну він не з Оксфорду, а у людей три дипломи. У тебе гарна зарплата, ой, да що, люди заробляють мільйони, а комусь ще живеться гірше, а ти мало допомагаєш. І, можливо, це те, що ви робите з собою. Ви навіть можете відслідкувати, що ви вживаєте по відношенню до себе якісь ті фрази, які вживали ті важливі дорослі. Вони вам казали, що да що ти можеш, ти нікому не потрібна у світі. І ви зараз собі це кажете. Що ти можеш, ти нікому не потрібна у світі, я нічого не можу. Якщо ви відслідкуєте, чиї голоси в голові у вас зараз звучать, то ви зрозумієте, де оці зламані механізми саморегуляції. Та ви зможете їх тоді уже змінити. Дійсно, часто вони навіть звучать голосом бабусі, мами, тата. Причому цих механізмів саморегуляції кілька. Оце ви могли взяти від мами, а наступні ви могли взяти від когось іще у вашій сім'ї. Або і від ваших перших стосунків, викладачів в школі чи в дитячому садочку. Часто важливі дорослі, які найбільше на нас вплинули, це не обов'язково мама чи тато. Тато, наприклад, часто взагалі відсутній в наших сімейних системах. Це може бути і викладачка, яка сказала щось неприємне і засоромила вас на весь клас. Це могли бути і перші стосунки, особливо якщо у вас були перші довготривалі, нездорові стосунки чи заміжжя, одруження, яке дуже негативно на вас вплинуло. Ці люди також можуть бути уже зараз основами вашої саморегуляції. Могло бути так, що ваші дорослі нарцисично розширювалися через вас. Так, до речі, часто буває і в стосунках, особливо якщо ви вступали в стосунки не дуже на рівних умовах. Тобто, якщо, ну, частіше це характерно ж таки для жінок в нашій країні, що ми могли почати зустрічатися з кимось, хто набагато за нас старший. Тобто там мені дев'ятнадцять, йому тридцять. Відповідно, часто такі люди, такі мужчини знаходять когось, ким можна маніпулювати, ким легше трошки управляти і через кого можна нарцисично розширюватися. Що це таке? Нарцисичне розширення – це такий процес задоволення своїх потреб, бажань через іншу людину. Коли я, наприклад, усвідомлюю, що я не здатна на те, щоб збагатіти або стати примою балету. І тоді я втілюю свою мрію, наприклад, через дитину. Я говорю їй про те, що ти маєш бути примою балету. І коли дитина починає здобувати перші успіхи, я це присвоюю собі. Так навіть буває, можливо, у когось в сім'ях, що вам можуть казати батьки, та це все завдяки нам ти досягла.
У тебе хороша робота завдяки нам, хороший чоловік завдяки нам, у тебе хороші діти – це наші внуки. Тобто всі ваші досягнення приписуються батькам, і вони можуть вам говорити про те, що ти сама би без нас нічого не досягла. Так буває, до речі, в деяких стосунках, коли партнери використовують нас для того, щоб ми здобували їм якісь плюшки. Ну, наприклад, це так буває, коли ми знаходимо собі якогось гарного, вродливого партнера, партнершу, і через неї наче тоді відчуваємо себе краще або когось багато, неважливо. Тому що наче ми приписуємо досягнення цієї людини собі, тоді відчуваємо, що ми самі класні, тому що наш партнер досягнув якихось успіхів або має якісь ті успіхи, які ми вважаємо для себе необхідними, але самі їх досягти не можемо. В такій ситуації ми починаємо себе відчувати якимись об'єктами, які постійно мають задовольняти бажання інших. Ну так, для наших сімей абсолютно природньо, що уже в ранньому віці, в п'ять-десять років, батьки кажуть про те, що малій дитині, яка, можливо, ще не дуже вміє писати чи читати, або усвідомлювати себе у світі, ти виростеш і купиш мені машину, побудуєш мені дім, будеш турбуватися про маму. І дитина, наприклад, в п'ять років це чує, і вона думає, ну, якщо мама мені каже так, то, напевно, так і треба. Але вона одночасно усвідомлює, що я не знаю, як зараз купити машину. Або під час дорослішання вже в підлітковому віці, ну, починається розуміння, що, може, я не такий талановитий, чи в мене немає тих навичок, щоб купити машину, щоб задовольнити мамині потреби. І тоді з'являється відчуття сорому, що м-м, ти не можеш навіть потурбуватися про маму, а ти то повинен був, а тебе для цього і ростили. А якщо ти не можеш потурбуватися про маму, дружину, неважливо кого, то ти якийсь не такий, неправильний. І це відчуття сорому – це така певна маніпуляція, завдяки чому на вас давили, що ви маєте задовольняти потреби інших дорослих людей. І, відповідно, ви можете самі уже чути, відчувати, що у вас будуть такі глибинні переконання, як якщо я не успішний, я нікому не потрібний. Якщо я не продуктивний, я погана людина в цілому. Тобто люди з глибинним відчуттям сорому не просто думають, що якщо вони зробили якусь помилку або не досягли якоїсь конкретної дії, то ця дія неправильна, то вони, можливо, зробили свій професійний обов'язок сьогодні погано. Такі люди думають, що вони цілком стають поганими. Тобто, якщо я неправильно написала звіт, я здорова людина думає, угу, я неправильно написала звіт, і, відповідно, моя задача докласти певних зусиль для того, щоб написати цей звіт краще, для того, щоб виправити мою помилку, але я сама по собі не стала гіршою.
Людина з глибинним відчуттям сорому думає про те, що «о, я неправильно написала звіт». Це означає, що мене тепер ніхто не буде любити, всі колеги про мене погано думають, мене обов'язково звільнять, ніде на роботу не візьмуть. І взагалі я жахлива істота, яка не досягла успіху, потім я ще подивлюся Інстаграм, де всі успішніші, і взагалі буду відчувати себе нікчемою нездарою і опущу себе в туалет. Як же має бути в здоровому світі? В здоровому світі ми маємо розуміти, що помилка – це не дорівнює я, що моє обмеження не дорівнює я в цілому. Ми маємо помічати, що ми різноманітні, в чомусь ми можемо мати більше обмежень, в чомусь менше. І так складається основа для любові до себе. Коли я приймаю якісь свої обмеження, розуміючи, що це нормально. Люди, у яких є глибинне відчуття сорому, часто мають надмірне відчуття відповідальності, тобто їм здається, що вони мають нести відповідальність за все і нести цю відповідальність ідеально, що вони мають відповідати якимось надвисоким вимогам. І часто такі люди дійсно є перфекціоністами і часто дуже, до речі, успішними людьми. Не обов'язково, але такі випадки точно є. Чому? Тому що вони не витримують себе неуспішних. Але цей успіх не приносить ніякого задоволення. Тому що базово, якщо ви відчуваєте, що ви жахлива людина, що ви дно, ви відчуваєте огиду до себе, то коли ви отримуєте нове досягнення, наприклад, новий диплом, ви відчуваєте, що ви ок. Ви не відчуваєте гордості за себе, ви не відчуваєте радості, ви відчуваєте просто, що ви ок. І вам потрібно постійно мати ці досягнення для того, щоб відчувати, що ви просто ок. Але ці досягнення, вони швидко минучі. Ви отримали новий диплом, ви пораділи п'ять хвилин, п'ять хвилин ви відчули себе ок, а потім знову вам потрібно робити нове досягнення. І оскільки в житті так часто це робити неможливо, то часто такі люди лише іноді відчувають задоволення від цих досягнень, а в більшості проміжків часу відчувають, що вони постійно недо, недо, недо. Це часто буває характерно для людей, які вийшли з інтелігенції, з родин вчителів, військових, медиків, тобто того шару прошарку суспільства, який в Радянському Союзі вважався інтелігенцією, який мав певні плюшки. І такі діти часто мали надмірний тиск. Навіть в умовах нашої країни я могла би сказати, що є травма дітей-вчителів, тому що цих дітей часто виховували для того, щоб вони були ідеальними, для того, щоб вони відображали ідеальний стан родини. А насправді ідеальності в цій родині не було, тому що, як і в інших родинах, там було насилля, там було відчуття страху, особливо якщо ми говоримо про тоталітарні системи, де все життя будується на основі страху. І, відповідно, ці діти виростали з тим, що вони мають бути відмінниками, сидіти рівно, Не проявляти емоції, не бути надто безшкетними, надто голосними, надто крикливими, не одягатися яскраво, бути завжди якимись рівними та виражати пошану <laughs> до всіх інших людей і їх слухати. І відповідно, як це можна було досягти? Ну, оскільки зробити із дитини ідеальну дитину майже неможливо, тому що у дітей величезна купа своїх обмежень, якраз тому, що вони розвиваються дуже швидко, то е, ці батьки, які і так відчували сором з приводу себе, маніпулювали на відчутті сорому та провини своїх дітей. І тут з'являються всім відомі наші фрази. А от у сусіда донька краща, чого ти отримала чотири, а не п'ять? Це постійна критика, це постійна маніпуляція, ти не такий, ти недостатній, ти недостатньо зробила, ти позориш сім'ю. Не можна бути якимсь яскравим, не можна себе відчувати так, як ти хочеш, тому що тобі прилетить за це, світ таких не любить, ти нічого не знаєш про своє життя. Відповідно, ці діти росли під постійним відчуттям такого тиску і величезного пресінгу. І все, що часто вони відчувають всередині себе, це оцей токсичний сором, що я постійно не така, і мені потрібно докладати дуже багато зусиль, щоб бути хоча б ок. Наслідки оцього сорому включають низьку самооцінку, відчуття занепокоєння, підвищену тривогу, надмірний сон або проблеми зі сном, чи навпаки деякі люди використовують сон для того, щоб втікти від реальності, від постійно поганого ставлення до себе. Біль у животі, тривога часто у нас відчувається якраз через якийсь біль у животі, таке тягнення у животі, розлади харчування. Токсичний сором іще виникає через сором за своє тіло, коли ми відчуваємо, що наше тіло якесь брудне, не таке. Часто це теж буває, тому що нам давали оці уколчики з приводу тіла. Ти якась не така, ти негарний, от у тебе прищ, ти товста. До речі, дуже часто відбувалася жахлива ситуація, коли знаходились дорослі, от прямо вже дорослі люди, іноді це могли бути і чоловіки, які казали дітям, часто раннім підліткам, тобто це тринадцять-чотирнадцять років, ти товста. От якщо ми уявимо на хвилинку це збоку, от уявіть, що зараз, ну, якщо ви мене дивитесь, то ви якась доросла аудиторія, да? От вам зараз тридцять, сорок років, двадцять, і ви підходите до дванадцятилітньої дитини і говорите їй, о, що це у тебе за ляшки такі? От справді, якщо ви собі це уявите, то ви подумаєте, боже, фу, що зі мною має трапитись, щоб я могла таке сказати, ну, дитині, підлітку, який росте, тіло змінюється.
А часто нам таке казали, часто у нас знаходився якийсь родич, який міг на сімейному святі щось сказати про наш живіт, груди, прищ або іще щось. В гіршому випадку це були наші дуже важливі дорослі. Іноді це могло відбуватися як булінг в школі. На жаль, це могли бути і вчителі, які могли привселюдно на весь клас щось таке неприємне про вас сказати. І відповідно, коли наш важливий дорослий нас соромить серед інших людей, і ми помічаємо, що ніхто нас не захищає, це теж важливий момент, що часто дорослі таке казали, і нас ніхто не захистив, ніхто не став на наш захист, то ми відчуваємо таку кількість сорому і страху, і відчуття огиди тоді і до себе, і до свого проявлення у світ, що ми постійно сходимо з цим відчуттям, що все моє тіло якесь не таке. Ми можемо відчувати тіло відокремленим від себе. Ми можемо відчувати дереалізацію, дисоціацію, коли ми випадаємо зі свого тіла. Ми можемо просто відчувати, що я – це щось таке психічне, а моє тіло – ну, це якась оболонка. У нас може бути дуже далекий контакт з тілом. А коли тіло ми відчуваємо ближче, часто, до речі, це буває на різних тілесних практиках. Коли от є якась тілесна практика, наприклад, та сама медитація, і для всіх людей вона підходить, а ви прям відчуваєте, ну, щось не так, вам стає дуже неприємно. Це якраз може бути для те, через те, що ваш контакт із тілом викликає у вас таке відчуття огиди і хочеться від нього втікти. Це теж може бути ознакою оцього токсичного сорому, коли ви собі не підходите. Що ж з цим робити? Звичайно, індивідуальна терапія завжди краще за все і нічого, ніякі відео її ніколи не змінять. Для проблем з соціаль-, соціальним пред'явленням класно працює групова терапія, але бажано, щоб у вас був уже якийсь досвід індивідуальної. Тут же ми поговоримо про те, що ми можемо зробити саме для себе, з собою, для свого від-, усвідомлення себе. Це така додаткова робота. Я вам покажу три кроки, які ви можете робити кожен день, кожен тиждень, які допоможуть вам вчитися співчуттю до себе. І так, уявімо, що у вас трапляється якась ситуація, яка зазвичай у вас провокує токсичний сором. Три кроки, що ми робимо. Перше. Валідизуємо свою важкість. Ми визнаємо і говоримо собі вголос, що ця ситуація принесла мені якусь важкість, що мені важко з нею, мені важко з нею впоратися. Ну, наприклад, я неправильно написала звіт, і це важка для мене ситуація, тому що я відчуваю себе не дуже добре, тому що мені потрібно докласти зусилля для того, щоб це виправити, або я накричала на своїх дітей. Валідизуємо, що ця ситуація важка, що це не дурниця, що ми нічого не вигадуємо, а ця ситуація дійсно є для нас важкою. Два. Співчуття до себе замість осудження. Ми часто те, що робимо, це хочемо себе засудити, покарати, погано про себе сказати в своїй же голові.
Це недієво. Ми зараз ще поговоримо про те, що прийняття відповідальності не дорівнює осуд. Ми вчимося співчувати собі, співчувати тому, що така ситуація з нами трапилася, що нам потрібно докласти додаткові зусилля для того, щоб її вирішити, що ми просто відчуваємо себе не дуже приємно наразі. Три. Ми беремо відповідальність, але без покарання. Нам знову ж таки часто здається, що самопокарання, самоприниження є частиною того, що ми беремо на себе відповідальність за даний вчинок. Це зовсім інші речі. Відповідальність – це певна дія. Я беру відповідальність тоді, коли я усвідомлюю, що я щось зробила таке, що було неправильним. Я не виконала якийсь робочий обов'язок, я накричала на когось, я щось таке зробила, за що я маю понести відповідальність і зробити якусь дію, яка тепер буде показувати те, що я розумію, що мій вчинок був неправильним. Ну, наприклад, це може бути те, що я запізнилась на консультацію до клієнта, і я беру відповідальність за те, що я запізнилась, і я тоді пропоную клієнту залишитися довше після консультації. Або, якщо у нього у неї нема часу, це незручно, то я тоді кажу про те, що ми наступний раз можемо за нашою домовленістю продовжити консультацію. Або тепер у тебе є безкоштовне право відмінити нашу сесію. Або я іще роблю якісь дії, які показують те, що я беру відповідальність. І для цього мені не потрібно погано до себе ставитись. Мені не потрібно говорити, що я поганий, жахливий терапевт для того, щоб взяти цю відповідальність. Більше того, часто, коли ми караємо себе, у нас уже не залишається сил для того, щоб зробити якийсь вчинок. Ну, можливо, у вас так було в сім'ї, коли ви намагаєтесь поговорити, наприклад, з мамою про якийсь випадок, який трапився у вас в дитинстві. От ви зрозуміли це в терапії. І вам хочеться просто прийти і поговорити, наприклад, про те, чому вона не розвелася з татом. І ви не хочете її звинувачувати, ви просто хочете поговорити про це, дізнатися щось про неї більше. А вона одразу говорить, да, я була жахливою матір'ю, я найжахливіша матір у світі, боже мій. І вона починає сама себе карати настільки, що вже навіть вам стає неприємно. І вона не бере відповідальність за те, що, можливо, її вчинки вплинули на вас. І вам від цього не холодно, не жарко, що вона зараз про себе погано говорить. Ви точно знаєте таких багато інших людей, які починають так сильно себе карати, що вам вже стає неприємно, тому що насправді вам потрібно було від цієї людини ну просто вибач, ви не хочете її принижувати.
Просто хочете, щоб людина зрозуміла, як з вами можна поводитися або потрібно поводитися інакше. Та й все. Тому, коли ми не караємо себе, у нас залишається тоді більше ресурсу для того, щоб виправити дану ситуацію, попросити вибачення, запропонувати альтернативний варіант або докласти певні зусилля, щоб навчитися не робити дану помилку ще раз. Тобто, для того, щоб навчитися співчутливому ставленню для себе та відчувати менше глибинного сорому, ми валідизуємо свої важкості, довіряємо собі, що нам це важко, співчуваємо собі, а не засуджуємо себе, і беремо відповідальність без самопокарання. І відставляємо самопокарання в сторону. Сподіваюся, вам це було корисно.